Шановні аграрії, ну що, зерно здали, заробили, а податки сплатили. МПЗ ж підросло чуть-чуть. Ви спросите, чого я йду назад? Та, шановні аграрії, з такими податками важко йти вперед. Платіть 5,7%. Це, шановні аграрії, на 14% більше, ніж в минулому році. Кажуть, фермери, не плачте, вам вічно всього мало. Шановні аграрії, я не жалкуюся, а я хочу справедливих податків, справедливих. Бо, шановні аграрії, з такими врожаями, з такою засухою все стало менше, врожаї менші, солярка росте, всі витрати ростуть і росте МПЗ. МПЗ. А МПЗ треба платити від доходів, а доходів їх немає. Все засуха з'їла, весняні морози, дощу не було. А МПЗ заплати. Возьмемо, наприклад, оцінку пая в 160 тисяч. 160 тисяч множимо на 5,7%. Нам треба сплатити 9120 гривень податку за пай в 4 гектара. І це все лягає на плечі одноосібника. Шановні аграрії, хоч у мене і є підприємство Віват Агрован, насіннева компанія Віват Агрован, але я саме за дрібним фермером стою. Чому? Да тому що малий бізнес повинен бути захищеним, шановні аграрії. Агрован за справедливі податки. У 23-му було 4%, у 23-му 4, у 24-му 5% і зараз 0,57%. 5,7% зараз. І чи буде він у 26-му році ще більше, я просто не знаю. Но це неправильно. Якщо у великих товариствах, у господарствах від МПЗ вичисляються ще інші податки, то у одноосібника плати і все. І нікого не інтересує. Засуха, мороз, нема врожаю, з'їли врожай, не з'їли, де ця земля, плати і все. Агрован за справедливі податки. І я хочу, щоб кожен не мовчав, тому що тільки разом ми зможемо якусь справедливість зробити. Бо кажуть, що ти там ниєш, що ти там то. Це все йде до того, щоб ми обгруповувалися і вирішували питання разом. Бо якщо буде я говорити, інші будуть говорити, прийдуть зміни. А якщо ми будемо мовчати, то так воно і буде. І буде і 7%, і 10%, і малого фермера не буде. І ще одне болюче питання. Сьогодні до нас фермери звертаються з територій окупованих. З тим, за що його платить, за що платить ці ось МПЗ. Території або окуповані, або на грані з бойовими діями. Платить немає за що, а платіжки приходять. Друге питання. Навіть у того, хто здав свій пай, також звертається до нас, кажуть, так те підприємство закрилося, а плати тепер Чий пай, то і плати. Тобто власник паю тепер платить за ті податки. А з чого він їх буде платити? У нього, кроме сапи і лопати, нічого немає. Він не обробляв землю, вона була в оренді. А те господарство розсталося, так як бойові дії, так як бойові дії. І тепер все це лягло на власника паю. Отакі ось у нас покращення, шановні аграрії. Як вижити в це время, я просто не знаю. Шановні аграрії, пропозиція від Агрован. Податки повинні накладатися на те, що ми втратили. Витратили ми 100 тисяч, заплати податки. Витратили 200, заплати податків. Як з карточки, за платіжки. А не от того, що взяли ось кусочок землі і давайте з неї мати. А що тут? Хоч грім з неба, нікого нікого не волнує. Тому, шановні аграрії, Агрован за справедливі податки на витрати. Отак і буде. На цьому відео емоційному до побачення, шановні аграрії. Мирного время, благополуччя і всього найкращого. До побачення.